Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні буду робити квашені огірочки в трьохлітровій банці на зиму. Покажу і вам, так як я обіцяла. Нещодавно я малосолила у п'ятилітровому відеречку огірки, їх уже майже не залишилося. О, а сьогодні хочу показати вам на зиму, на зберігання. Багато ви ставили запитань мені різних, тому повторю ще раз вам цей рецепт, покажу вже на трьохлітрову баночку. Так, баночка, закладаю декілька гілочок кропу. Далі закидаю огірочки, обрізані з двох сторін. Це за бажанням, можете обрізати, можете не обрізати, як кому до вподоби. Ось так закидала десь півбаночки огірків, додаю ще гілочку кропу сюди. Один-два лаврових листочки за бажанням. Декілька горошин чорного перцю, штучок з десять. І духмяного можна додати. Духмяного штучок три-чотири. Знову далі закладаю огірочки. Заложила повну баночку огірків. Тепер насипаю одна столова без гірки, отак, перець чорний мелений. Додаю сюди. Столова ложка з гіркою гірчиці сухої. І одна столова ложка часник подрібнений. Далі сіль, ось стограмова чарочка. Ось так вона у мене десь на пів пальця не повна. Значить, на ложки я замірила дві з гіркою столових ложки солі. На вагу це десь вісімдесят-дев'яносто грам. Так що дивіться, відважуйте, відмірюйте собі, як уже вам завгодно. Хочете чарочкою, хочете ложкою, хочете на вагу. Далі питали, наскільки води, наскільки літрів води йде ця порція солі. Значить, відміряю і воду. Тут у мене пів літра поки що води. Додаю цю сіль сюди, щоб розчинити трішки. Розчиняю і заміряю для вас водичку. Так, трішки розмішала сіль, заливаю в банку.
Долила я воду в повну баночку, відміряла, значить, у мене вмістилось сюди в банку один літр триста мілілітрів води. Далі беру кришку, вкинула на минутку в кип'яток і закриваю банку. Все. Далі декілька разів отак його поперехиляти банку, щоб все гарно розійшлося. Навіть можна на декілька хвилин залишити ось так її перевернуту, на, на хвилин п'ять. І потім перевертаєте і несете у підвал, у льох, в погріб, як хто там у кого. І все, і огірочки зберігаються стільки, скільки вам потрібно. Дуже смачнющі, хрумкі, ароматні, не сольоні, дуже смачні огірочки. Пробуйте, кому сподобалося. Можливо, молоді хазяючки є на моєму каналі, що забігають подивитись. Також буде їм цікаво спробувати. Пробуйте, нехай все у вас вдається. І смакуйте!